Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні наша тема спілкування, і ми з вами проговоримо про те, чому не можна вживати поганих і негарних слів, навіть якщо ти чуєш їх від близьких людей.
Не можна говорити погані слова. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Гарний був сьогодні день, і я співатиму пісень. Я... Синку, сказав тато Микола, а що це ти такий задоволений? В садочку щось гарне сталося, чи що? Ех, подумав про себе хлопчик. Який ще садочок? А взагалі, тату, можна сказати, що так. Та насправді п'ятирічний хлопчик Давид радів не успіхам в садочку, а тому, що сьогодні до їхньої групи приєднався один цікавий хлопчик, якого звали Євген. Він був досить грубим і вмів лаятись. А доброму Давиду так хотілося також бути таким і навчитися цим негарним слівцям, адже він вважав, що це так круто. Тож його раптова радість була саме з цього приводу. Відтак, починаючи вже із сьогоднішнього дня, поведінка хлопчика розділилася на дві половини. Вдома він був спокійним, неговірким, але коли зустрічався з Євгеном, то одразу ж перехоплював його манеру поведінки. Ставав грубим, черствим і жорстоким. Це продовжувалося довго, допоки молодша сестричка Давида Єлизавета не почула від братика погані слова. Відчепися, малеча. Я не буду прибирати за тобою іграшки, та й взагалі ти дурненька дівчина, яка тільки й знає, що малювати свої квіточки і сонечка. А я вже дорослий, мені вже п'ять, тому не чіпай мене.
Почувши ці слова, Єлизавета розплакалася, адже вона ще ніколи не чула таких поганих слів від свого старшого братика. Він завжди був таким лагідним, чемним, привітним. Їй Давид завжди допомагав прибирати іграшки, гуляв із нею, а перед сном вкривав маленьку теплою ковдрою і любляче цілував її у щічку, промовляючи: «Моя маленька сестричка». А тепер, де тепер усе поділося? Тож, аби врятувати свого братика, дівчинка покликала на допомогу свою тітоньку фею, яка завжди їй допомагала. Вона дістала із шафи маленьку паличку, яку їй подарував тато, і промовила: «Моя фея, я в біді, тож до мене ти прийди». Після цих слів у кімнаті маленької дівчинки з'явилася чарівна фея, яка, вислухавши історію Єлизавети, сказала: «Знаю, знаю, моя мила дівчинко, твій братик зараз дуже змінився, і тобі боляче дивитися на нього. Але він не винен у цьому. Все через його нового друга, Євгена, який просто не знає, що таке ввічливість і доброта. Він лише лається та ображає інших діток. Тому ми повинні йому допомогти. Коли місяць повністю освітить усі простори, я полечу до Євгена і змахну своєю чарівною паличкою, аби він став ввічливим і не лаявся. Добре? Так, промовила дівчинка. Тітонько фея, а можна у вас запитати? Звичайно, відповіла чарівниця. А, а з чого складаються ваші чари? Це щось особливе? Моя маленька дівчинко, тихесенько сказала фея. Нічого особливого у цьому немає. Мої чари – це віра і велике бажання, аби всі дітки на землі були добрішими, щасливішими і ввічливішими. Все дуже просто.
І все? Запитала Єлизавета. Все так просто. Це виходить, що і я, коли підросту, також зможу бути феєю, так? Зможеш, відповіла фея. Але тільки в тому випадку, якщо твої справи зможуть бути прикладом для інших, і ти не будеш казати поганих слів. Лише тоді ти будеш наділена цим даром. А зараз я полечу допомагати Євгену ставати краще. Я поясню йому, що лаятися не потрібно. Добре? Добре, відповіла Єлизавета. Я така рада, що незабаром мій братик буде таким, як раніше. Наша віра в краще творить великі чудеса. І кожен спроможен бути чарівником своєї долі. А тітонька фея виконала обіцяне. Євген і Давид перестали казати погані слова, бо і вони мріють стати чарівниками своїх життів. А там, де дива, лише гарні слова і ввічливість.
Молодці, дітки, ви переглянули мультфільм і сподіваюсь, ви будете гарно спілкуватись, і у вас буде приємно слухати. І завдяки вашому гарному спілкуванню у вас з'явиться ще більше друзів. Я вам говорю до побачення, друзі, до нових зустрічей!